Ботокс – це токсин, який блокує нервові волокна, які йдуть до м'язів. Грубо кажучи, це міорелаксант. Він розслабляє мімічні м'язи. За рахунок свого ефекту ви отримаєте розгладження зморшок мімічних, які саме надавлені шкірою. Уколов ботокс, ви позбуваєтесь цих зморшок, але якщо у вас вже є в текстурі шкіри саме залом надавлений і, наприклад, пройшло два тижні після ботулінотерапії, ви бачите, що заломи у вас залишились, тоді треба допомагати, то саме заповнення. І заповнення ми можемо зробити за рахунок філерів гіалуронової кислоти, можемо зробити за рахунок ліпофілінгу. Ці методи допомагають вирівняти текстуру шкіри. Інколи буває і цього недостатньо, бо буває, коли ви заповнили, буває товста шкіра, яка має не тільки вм'ятину, а ще й як тріщину в шкірі. В такому випадку треба ще все це доповнювати і шліфуванням або сильним пілінгом, щоб відшелушити верхній слой шкіри, відновити його, плюс ви заповнили філером і плюс ще й розслабили. Це вже буде вважати, що ви максимум зробили. І також треба розуміти, що не існує однієї процедури, яка вам отак різко вирішить ваше питання. Ні, треба регулярно займатися цими питаннями, і поступово ви будете отримувати все кращий результат.